Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму. Сьогодні поговоримо про наші успіхи в перетворенні гусені на метелика. Ви здогадалися, про що я?
Радіймо, ельфи! Справді, є успіхи, але й багато нових запитань. Я весь час думаю, як у мене відбудеться ця палінгенезія. Чи може бути таке, що я ввечері засну людиною, а зранку прокинусь ельфом?
Думаю, що такого не буває. Для того, щоб здійснити перебудову свідомості та фізіології, потрібен час. Палінгенезія – це окрема стадія розвитку людини. Метаморфоз метелика також не відбувається миттєво, там треба пройти через стадію лялечки. Це потребує часу. У деяких видів метеликів цей процес може тривати до кількох місяців.
Просто хочеться, щоб усе відбулося якомога швидше.
Так не працює. Перетворення відбуваються поступово. Якби палінгенезія відбувалася занадто швидко, то людина могла б померти від больового шоку. Поступовість – це велике благо.
Я це вже зрозумів завдяки живому слову. Якщо зцілення від хронічної хвороби відбувається дуже швидко, то це дискомфортно і навіть боляче, тому всі традиційні системи самовдосконалення закликають до поступовості. Наприклад, п'ять тибетських вправ оковідродження. Там треба починати з трьох повторів, навіть якщо одразу можеш перейти до двадцяти одного повтору.
Так само при переході на живу їжу. Для того, щоб організм пристосувався до сирої рослинної їжі, йому може знадобитися кілька років. Те ж саме у спорті, навантаження треба збільшувати обережно і поступово.
Десь читав про метаморфоз у комах. Якщо допомогти метелику вибратися з кокона, він ніколи не зможе літати. Усе має відбутися власною силою, природно та своєчасно.
Тому в нас для ельфійського перетворення нема іншого шляху, як створити спочатку інформаційний, а потім і соціальний кокон. Палінгенезія може відбутися лише в коконі. Так говорить інструкція з палінгенезії, яку для нас написав Ісус Христос. Спочатку виробляємо чесноту скромності, потім чесноту приязності. Соціальний кокон буде практичною реалізацією цих двох чеснот.
За твоєю порадою я почав з формування особистого інформаційного кокона. Тепер щовечора читаю очищений текст Євангелія та роздумую над ним. Також щодня слухаю наші розмови у плейлисті «Ельфізм». А от з соціальним коконом щось не дуже виходить. У колі моїх знайомих знайшов лише чотирьох людей, які мають намір стати ельфами.
Насправді це великий успіх. Ми ж знаємо, що на першому етапі формування школи ельфів Ісус знайшов лише два чи три десятки охочих.
Але ж оптимальною групою для палінгенезії є сотня осіб. Тому то Ісус відібрав дванадцять апостолів і послав їх на проповідь, щоб вони шукали нових учнів. Одночасно й сам пішов проповідувати добре знання, так що для пошуку однодумців не вистачить особистих контактів. Тут потрібна масова проповідь.
Я вже дозрів до того, щоб і самому почати проповідь. Для цього хочу створити окремий сайт, де викладатиму добре знання і гуртуватиму зацікавлених, але припускаю, що там буде небагато учасників, може з десяток, тих, які справді захочуть стати ельфами.
Учасників сайту може бути у сто разів більше. Ми вже говорили про те, що багато шляхетних людей перебуває на етапі очікування зовнішнього поштовху. Тобто їхній дух уже дозрів до переходу від реінкарнації до вічного життя. Просто вони ще не прийняли рішення, але вже з зацікавленням сприймають ідею переходу до надлюдини. Їм потрібен лише невеликий імпульс. Ним може стати що завгодно, наприклад, прочитана стаття про вічне життя чи навіть наша теперішня розмова.
Окремий спеціалізований сайт потрібен ще й для того, щоб дистанціюватися від поточного галасу та зосередитись на ельфізмі, цілеспрямовано викладати теорію метаморфозу людини та спокійно обмінюватися між собою вже отриманим практичним досвідом.
Ти мені нагадав Фрідріха Ніцше. Не навколо винахідників нового галасу, а навколо винахідників нових цінностей обертається світ. Він обертається нечутно. Так казав Заратустра. Якщо все гарно зробиш, то наш сайт може перетворитися на центр кристалізації Ельфійської вільної церкви. Такий собі сучасний релігійний стартап за прикладом стартапу Ісуса Христа.
До речі, у своїй теорії стартапів Пітер Тіль також чітко розрізняє горизонтальний та вертикальний прогрес. Власне, стартапами він називає тільки ті компанії, які мають потенціал до вертикального прогресу. Головна особливість стартапа – це спроможність до вибухового розгортання в новій екологічній ніші. Стартап створює абсолютно новий ринок і здобуває в ньому монопольне становище. Це подібно до втечі зі світу гусениць і переходу у вільний світ метеликів.
Розвиток без реінкарнації. Ця ідея достатньо екстремальна для того, щоб мати потенціал для стартапу. І це буде абсолютно нова екологічна ніша. У царині вертикального прогресу ми матимемо повну монополію.
Ми вже якось говорили про те, що для школи ельфів Ісус зібрав групу ранніх послідовників. Це ті, що виробили тверде рішення здійснити перехід до наступної стадії розвитку людини. Але тоді не було умов для масової палінгенезії, тому й охочих було небагато. Тетрарх Галілеї Герод Антипа знав про школу ельфів і підтримував Ісуса, але так і залишився стороннім спостерігачем. Сьогодні ж ситуація докорінно інша. Руйнування старого світу відкриває простір для творення світу нового. Для заснування нової цивілізації потрібна організація ельфів, причому достатньо велика.
Це означає, що є запит Всесвіту на масову палінгенезію. Отже, ельфійський стартап має працювати з широким колом людей, а саме з тими, які духовно дозріли до ельфійського переходу, але потребують зовнішнього поштовху. Отже, до цих людей треба донести знання про ельфійський перехід.
Але як знайти цих людей? Хто може увійти до другого кола прихильників стартапу і за якими ознаками їх шукати?
На це запитання в мене є чітка відповідь. З власного досвіду знаю, що надійно працювати можна лише з людьми, які для саморозвитку застосовують живе слово. У них є досвід чудесного самозцілення, тому вони легко сприймають ідею метаморфозу. Вони не хворіють, тому на них можна покластися у справах. У них гармонійний простір подій, тому вони керують своїм життям і виконують свої обіцянки.
Я також це помітив. Отже, для формування другого кола учасників палінгенетичного реактора треба просувати живе слово і працювати з тими, хто його сприйняв.
І це надійний фільтр для відсіювання незрілих, адже якщо людина не цікавиться самостійним оздоровленням, то її не зацікавить ні практичне омолодження, ні перехід до вічного життя. Натомість досвід самозцілення словом різко розширює свідомість і відкриває її до сприйняття доброго знання.
Я б додав ще одну ознаку – переконання в існуванні реінкарнації. Адже для того, щоб перейти від реінкарнації до вічного життя, треба визнавати факт реінкарнації.
Фактично, люди другого кола – це арії. Це ті, яких Ісус називав достойними і наказав апостолам працювати тільки з ними. Тож, якщо стартап «Вільна Ельфійська церква» прагне розгортання, то йому треба працювати тільки зі шляхетними людьми – аріями. Аріянство – це підготовка до сприйняття ельфізму.
Іншими словами, мета аріянства – підняти людину у простір волі та перетворити її на арія, а мета ельфізму – підняти арія у царство Боже і перетворити його на ельфа. Але тут запитання – чи треба працювати з людьми третього кола?
Думаю, що це безглуздо. По-перше, вони тебе не зрозуміють, а твоя проповідь викличе у них негативні емоції та несприйняття. Вони подумають, що ти або божевільний, або шахрай. По-друге, їхні духовні сутності ще не дозріли до палінгенезії. Якщо їх тягнути до вічного життя, то це як зірвати незріле яблуко. Ти ж сам розповідав про метелика. Якщо йому допомогти вийти з кокона, то він не зможе літати. Врешті-решт, якщо об'єднаєш тисячу проблемних людей, то отримаєш тисячу проблем.
Отже, треба працювати з аріями, тобто достойними, і не цікавитися усіма іншими.
Тут важливіше не те, ким цікавимось ми, а хто цікавиться нами.
Для дев'яноста п'яти відсотків населення тема аріянства не цікава, а тема ельфізму сприймається не інакше, як маячня.
А чи варто масово поширювати очищене Євангеліє, тобто добре знання? Адже переважна більшість людей не спроможна його сприйняти як інструкцію з палінгенезії.
Поширювати Євангеліє треба, адже сіяч сіє зерно Слова Божого, а куди воно потрапить, він сам не знає. Добре знання корисне для людей будь-якого рівня розвитку. Є такий афоризм, що, читаючи книгу, людина читає сама себе. Читаючи Євангеліє, одні в ньому бачать цікаві пригоди, другі – настанови для шляхетного життя, треті – інструкцію з палінгенезії. Хай там як, а проповідь треба здійснювати з Євангелієм у руках, бажано в паперовому вигляді. Тому перше завдання стартапу «Ельфійська Вільна Церква» – електронне та паперове видання тексту доброго знання.
Цікаво, як відбуватиметься фізичне оновлення на стадії вічного життя. На стадії реінкарнації, зрозуміло, людина при новому народженні отримує нове тіло. А якщо реінкарнації вже нема, а людина отримала якесь фатальне пошкодження, наприклад, втратила кінцівку.
На стадії ельфа працюють потужні процеси регенерації. Річ у тім, що ельфи перебувають у просторі високих частот, який називається Царство Боже. Так от, для цього діапазону високих частот властива висока активність стовбурових клітин, які й забезпечують швидке оновлення. А от відрощування втрачених органів або кінцівок – це вже окрема чеснота, подібно як сідга левітації, телепортації чи самовоскресіння.
Зрозуміло, адже якщо можна воскресити своє тіло зі стану смерті, то має бути і спроможність регенерації органів або відрощування втрачених кінцівок.
Ісус володів чеснотою самовоскресіння, тобто звичкою самовідновлення зі стану смерті. Він уже робив самовоскресіння і не один раз, тому був абсолютно переконаний, що на третій день воскресне. Тому заспокоював своїх учнів, що все буде добре і що їм не варто переживати за нього.
Думаю, що перехід до стадії ельфа може супроводжуватися зміною генокоду. Це як при метаморфозі комах. Під час перетворення на метелика у них активуються особливі гени, які були сплячими на стадії гусені. І це може бути причиною появи нових властивостей тіла, в тому числі щодо регенерації органів.
Справді, адже людський генокод містить ділянки, призначення яких незрозуміле. Їх ще називають сміттєвою Д Н К, тому що ці ділянки начебто нефункціональні. Проте може бути, що це згадана тобою спляча Д Н К. Вона нефункціональна у людини, але активується під час трансформації в надлюдину.
Так що зміна свідомості може привести до зміни генокоду і появи нових спроможностей.
Саме так, це поява нових природних властивостей нашої фізичної плоті. Це подібно, як при дорослішанні відбувається поява спроможності до продовження роду. Перехід до статевої зрілості – це також фізична трансформація. І не тільки фізична. Зазвичай у цей час відбувається різке посилення зв'язку душі з власним духом, тож гомо сімплекс перетворюється на гомо дуплекс.
Досліджуючи Євангеліє, я для себе з'ясував ще одну причину, чому треба формувати палінгенетичний кокон. Виявляється, в таких тісних громадах друзів-однодумців працює закон першого ельфа. Його сенс у тому, що коли один стає ельфом, то дуже швидко всі члени кокона здійснюють ельфійський перехід. Йде ланцюгова реакція.
Теоретично це може запустити механізм сто першої мавпи. Це коли якась група опановує певну практику, то вона поширюється далеко за межі цієї групи. Хто зна, можливо, саме так відбулося масове поширення палінгенезії у трипільські часи.
Ще одне цікаве спостереження. Коли я багато разів прослуховую аудіозаписи з плейлиста «Ельфізм», то постійно знаходжу в них щось нове. Так само знаходжу нове при повторному прочитанні Євангелія.
Це тому, що ти швидко змінюєшся. Тут діє той самий принцип. Читаючи книгу, людина читає сама себе. Якщо ти щоразу відкриваєш для себе щось нове у незмінних текстах, значить змінюєшся ти сам.
Отже, не все так погано. Я жартую. Насправді все дуже добре.
А завтра буде ще краще. І про це ми поговоримо наступного разу.
Надлюдина – це сенс світу. І хай ваше прагнення скаже, хай надлюдина стане сенсом світу. Так казав Заратустра.
Підвищуйте свідомість, бо Царство Боже близько. Так казав Ісус Христос. Радіймо, ельфи.